Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні разом з вами згадаємо про море. Дітки, як виглядають морські глибини? Давайте сьогодні разом з вами намалюємо ось таку картинку. Але малювати ми її будемо незвичним способом. Почнемо. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, файл, ось такий, пензлик, водичка, фарби і коктейльна трубочка. Так, почнемо малювати. Спочатку беремо жовту фарбу, додаємо трішки водички і малюємо, дітки, на файлі. Знизу будемо малювати піщане дно. Ось так. Змиваємо жовту фарбу водичкою і беремо блакитну чи синю, яка кому подобається більше. І малюємо саме море, так, водичку морську. Ось так. Кому як подобається. Малята, тепер ми беремо наш аркуш білого паперу і накладаємо згори на наш малюнок. Ось так. І притискаємо долоньками. Так, і обережненько знімаємо. Так, краще зробити.
Ось таке ось піщане дно у нас вийшло з водичкою. Тепер давайте намалюємо морські водорості. Але їх ми малювати будемо незвичним способом. Дивіться, я беру зелену фарбу, добре змащую водичкою, добре-добре. І ставлю крапельки ось так. Так. Беру трубочку коктейльну і дую на нашу крапельку. Можна ще додавати. Так, давайте зробимо ще одні водорості, так, з іншого боку. Так само. Ось так, малята. Малята, ось такий цікавий яскравий малюнок в мене вийшов. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!